Добрий день, любі діти! Відгадайте загадку. Рано вранці прокидається, встає, розсипає скрізь промінчики свої, огляда природоньку, зігріва. А надвечір спатоньки знов ляга. Так, це сонечко. Сонечко світить тепліше і яскравіше. Вся природа прокидається від довгого сну, тане сніг. З'являються перші квіти, підсніжники і проліски. На деревах набухають бруньки. Давних давен, щоб скоріш прийшла весна, діти закликали сонечко піснями. Пропоную вам вивчити закличку. Вийди, вийди, сонечко. Що таке закличка? Це невелика пісенька, яку виспівує група дітей. Закличка – це просто звернення до природних стихій. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Про що просять сонечко? Вийди, вийди, сонечко. Куди вони його просять вийти? На дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Що роблять діти? Там вони граються. Кого вони дожидаються? Тебе дожидаються. А зараз давайте разом зі мною спробуємо вивчити закличку «Вийди, вийди, сонечко». Починаємо. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квітоньки, на маленькі дітоньки. Там вони граються, тебе дожидаються. Вивчіть закличку і допоможіть весні скоріш прийти до нас. Дякую за увагу. До побачення!